Ей, ей, yeah.
Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що є син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не святість, а святість тебе.
Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що ти син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не ти святість, святість тебе.
Добровільно.
Молодь зібралась на конфу святу. Тут Божа присутність, любов наяву. Джерело життя відкриває нам шлях. Святість в Христі, в серцях, не в словах. Бог святий, дивовижний в Писанні, Його краса в славі, в діянні.
Святість Бога — це фундамент, основа, Його атрибут трансцендентності умова. Спасіння для нас, хоч ми і в гріхах, Бог виявив милість через святість в серцях. Дядь Саша Калінський відкриє нам правду, святість небесна з нами по факту. Ми маємо цю силу в тобі і мені. Слава Христа в глибині у мольбі. Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що ти син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не ти святість, святість тебе. Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що ти син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не ти святість, святість тебе.
Так святості це не просто розмова, як в серці вогонь, що не згасне ніколи. Де твоя насолода, відносини з Богом, він надію дає, що не вкрасти нікому. Боріться з гріхом, Кириленко згадає, сила Божа в нас щоденно палає, а майбутня святість, краса без меж. Андрій нагадає, що ти з Богом живеш.
Рівно в північ молитва свята, хвала до трону звучить крізь літа. Новорічна паті без крінжу у мирі святкуєм із Богом всі разом у вірі. База оазис, де серця палають, тут Божу любов кожен відчуває. Джерело життя веде до мети в Христі святі. Такими є ми!
Добровільно святий. Добровільно святий. Добровільно святий.
Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що ти син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не ти святість, святість тебе.
Шукаєш мету, брат, мета це є Він. В погоні за світом забув, що ти син. Христос наше щастя, Він нас веде. Будуєш не ти святість, святість тебе.
Шукаєш мету, брат, мета це є Він. Дебілізм якийсь жорсткий.